Поговоримо із Борисом Кременецьким про це. Це генерал-майор і керівник української сторони спільного центру координації і контролю за припиненням вогню. Чому, власне, не вдається, хто в цьому винен і чи все-таки можливе відведення військ в найближчий час. Знаємо, що завтра буде засідати група Мінська, власне, і говоритиме також про це, очевидно. Пане Борисе, доброго вечора вам. Дякую, що долучились до нашої розмови. Якщо почати із населеного пункту Петровське, де вчора так і не вдалося відвести війська, я так розумію, що і представники спільного центру координаційного були на цьому місці.
Добрий вечір.
Що все ж таки сталося? Чи так, як говорять в штабі АТО, що дійсно о 4-й почався обстріл і що там зараз доволі небезпечно для відведення?
Я можу сказати, що була готовність до відведення підрозділів з визначеної ділянки о 15-й годині. Були подані відповідно сигнали ракетами з одного боку і з другого про готовність відводу. Але о 15-й годині над українськими позиціями з'явився безпілотний літальний апарат і, як ми сприймаємо, недружній акт, який 5 разів пролетів над українськими позиціями протягом майже години, з 15 десь до 15:40. Після я намагався спільно з керівником російської сторони СЦКК, який там знаходився, з'ясувати, що це за літальний апарат. ОБСЄ підтвердило, що це не ОБСЄ літальний апарат, тому що ОБСЄ також контролювало своїм квадрокоптером. Коли зник цей літальний апарат, буквально за декілька хвилин о 16:02 пролунало 7 автоматних черг в сторону позиції Збройних сил України, а після цього з автоматичного гранатомету АГС-17 близько 30 пострілів. Відповідно, патруль ОБСЄ, який там був, від'їхав на безпечну відстань і, відповідно, відведення було призупинено.
Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, пане Борисе, ми так розуміємо, що Петровське також має важливу гуманітарну місію для відведення. Що там планувалося? Бо говорили про те, що там золоте потрібно для того, щоб був нарешті побудований цей контрольно-пропускний пункт, щоб там могли їздити транспорт, так? Бо лише станиця Луганська працює, це піший перехід. А в Петровському як планували використати оце от, ну, розміновану частину, де б не було військ? І чому зараз, ви думаєте, це не вдається? Зрозуміло, ви пояснили про вчорашній випадок, але чи будуть спроби наступні? Ми знаємо, що намагались вчора відеоконференцію влаштувати в Мінську, так, цього не вдалося. Через що це не вдалося? Також, будь ласка, якщо можете, поясніть, чи викликали ви, ну, намагання в такій відеоконференції і чи будуть спроби наступні?
Вчора були спроби провести відеоконференцію тристоронньої контактної групи, але це поза межами моєї компетенції. Я брав участь у відеоконференції спільно з керівником російської групи, з заступником голови місії ОБСЄ паном Хугом. Ми вчора проводили відеоконференцію, з'ясували готовність до відведення Петрівської о 15:00. Що стосується питань, чому саме Петрівське і гуманітарні питання, я думаю, що ті, хто фахівці з гуманітарних питань, будуть відповідати. В той же час, з військової точки зору, це, скажімо так, дослідний або пілотний проект і три ділянки, опрацювати механізми, як ми можемо відвести війська. Хотів би зазначити, що лінія зіткнення залишається незмінною. Просто війська відводяться на кілометр з метою унеможливити використання стрілецької зброї. Якщо це нам вдасться на цих ділянках, ми можемо говорити і про інші ділянки лінії зіткнення.
Пане Борисе, ви кажете, що це такий пілотний проект намагання, щоб не було оцих провокацій зі стрілецькою зброєю. Натомість ми бачимо, що, наприклад, в Станиці Луганській люди реально панікують, що вони залишаться без військових, без захисту, і що цю територію, де відійдуть військові, займуть бойовики так званої Луганської Народної Республіки. Як ви можете це прокоментувати? Чи є такі реально побоювання? І дуже цікаво, наприклад, що говорить ваш російський колега, з яким ви постійно виїжджаєте на місце обстрілів, наприклад, вчора по ситуації з Петровським.
Я зразу відповів на друге питання. Я з російським колегою спільно не виїжджаю на обстріл. Я виїжджаю з боку Збройних сил України, а російський колега виїжджає з боку окремих районів Донецької і Луганської області. Тобто ми стоїмо по різні сторони лінії зіткнення при фіксації обстрілів і так далі. Це по-перше. Російський колега пояснює все так же, як і пояснює російське телебачення і все інше, звинувачуючи виключно Збройні сили України в усьому. Тому його риторика нічим не відрізняється від риторики російського телебачення. Що стосується станиці Луганської і побоювання людей, я ще раз хотів би підкреслити, ніхто Збройні сили України не залишають станицю Луганську, не залишають населений пункт. Це по-перше. По-друге, лінія зіткнення не змінюється. Де вона є, там вона залишається. Лише за кілометр від лінії зіткнення буде зона, яка в глибину 1 кілометр і шириною близько 2 кілометрів, де не будуть підрозділи Збройних сил України. Тобто, скажімо так, демілітаризована зона, де зможуть знаходитись тільки офіцери спільного центру контролю і координації. Я думаю, що побоювання населення неправильні. Збройні сили України не збираються залишати станицю Луганську.